Три герої, які до останнього подиху боролися за територіальну цілісність України. Сава Олійник. З початком широкомасштабного вторгнення Росії пішов добровольцем захищати батьківщину, а одинадцятого червня підірвався на ворожій міні під Харковом. Вадим Бобрівник у дві тисячі двадцятому році уклав контракт на проходження військової служби в лавах одинадцятого зенітного ракетного полку повітряних сил Збройних сил України. Виконуючи військовий обов'язок, загинув дев'ятого травня дві тисячі двадцять другого року на Харківщині. Вадим Дегтярук в перші місяці війни вирушив захищати Україну від російських окупантів. Був розвідником у складі двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Загинув, потрапивши у ворожу засідку дванадцятого вересня поблизу населеного пункту Зелений Гай Миколаївської області. Вшанувати та увіковічнити пам'ять зібрались учні школи, батьки загиблих, представники Полонської міської ради та представники Шепетівсько-Полонського об'єднаного районного військового комісаріату та просто небайдужі містяни. До слова були запрошені секретар міської Полонської територіальної громади Сергій Нарожний, директор Полонської гімназії номер шість Петро Корчинський, начальник другого відділу Шепетівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Олександр Антощук.
Слава Україні! Я перепрошую, трошки захворів, може, голос не такий, але то не важливо. Дуже прикро, що нас збирає, по-перше, я радий вас бачити, шановні жителі, рідні, близькі, матері, дружини загиблих. Дуже прикро, що ми збираємося по такому, таким чином, з такого приводу відкриття меморіальних досок нашим героям. Щодня, шикуючи особовий склад у себе в комісаріаті, я кажу: слава Україні, слава нації, смерть ворогам, герої не вмирають. На жаль, герої вмирають. Якщо порахувати, вже тридцять вісім чоловік. Зокрема, і Дегтярук Вадим Іванович, який загинув дванадцятого вересня двадцять другого року, і Олійник Сава Євгенович, який загинув одинадцятого нуль шостого двадцять другого року, і Бобрівник Вадим Володимирович, який загинув дев'ятого травня дві тисячі двадцять другого року. Я пам'ятаю цю дату, мені позвонили і сказали, що біда зайшла. Чому так запам'яталося? Тому що дев'ятого травня у мене день народження, і це так було прикро, воно перечеркнуло все.
На жаль, війна продовжується. Дуже важко. Ми всі бачимо, що дуже важко всім. Нема того, того вже завзяття, такого пилу, як було спочатку. Тому що, давайте пригадаємо, двадцять четверте лютого, повірте мені, коли почалася війна, двадцять четвертого числа зранку у комісаріаті на території не було місця. Люди хотіли йти. Було дуже багато, дуже багато бажаючих. І кожен просив: дайте зброю, дайте зброю, дайте зброю. Зрозуміло, зараз менше, але я хочу вас запевнити, що люди є, люди йдуть. Тому що люди розуміють, що хто як, не вони. Вони розуміють прекрасно, що якщо не вони, то значить той окупант, його нога буде тут. А це нам не потрібно. Не потрібно, тому що той ворог нищить все навколо, все навколо і навкруг. Він не розбирає, що то дитина, що то батько чи матір. Йому все рівно, де гадити і де вбивати наших людей. Низький уклін і вічна пам'ять нашим героям. Слава Україні! Герої не вмирають!
Схиляємо голови у вічній скорботі та пам'яті перед героями.
Буду тінню, ти світанком будь. В моїх стінах мальви зацвітуть.